Що б я хотів знати про лисиць до того, як я думав, що вони просто милі? По-перше, лисиці – це не просто пухнасті вовки. Вони належать до родини собачих, але поводяться як коти. Факт другий. У них суперслух, здатні почути мишу під шаром снігу. По-третє, лисиці вміють стрибати в сніг з точністю ніндзя. Факт четвертий. Їхній пишний хвіст не тільки для краси, це інструмент для рівноваги і затишна ковдра. По-п'яте, лисиці можуть жити в містах і пристосовуватися до людей. Факт шостий. Існує понад тридцять п'ять видів лисиць, від арктичних до пустельних. По сьоме, вони спілкуються за допомогою понад сорока звуків, деякі навіть моторошні. Факт восьмий. Лисенята народжуються сліпими і глухими під дбайливою опікою мами. По дев'яте. У японському фольклорі лисиці – це магічні перевертні. Факт десятий. Лисиці символізують хитрість, але також є вірними і розумними. Лисиці – це дика краса, розум і трохи магії. Підписуйтесь, якщо любите лисиць.